Яничари. Гей, українці! Завжди пам'ятайте, де б ви не були, хто ваша рідна мати. Ви пам'ятайте, ви діти, сини батька свого Тараса. Йшли вороги на нас завжди з шаблями. Ми захищались своїми мечами. Бо ми є держава, що в центрі Європи, ще й боронили їх. І не Варшаві, Брюсселю, Москві вказувати нам, хто є наші герої. Рідної землі на той світ вони тільки взяли після кровавого бою. Народ пам'ятає Мазепу, Петлеру, Петлюру, Бандеру і всіх невідомих героїв.